Mm, ну і що, який той смак курки з крутонами?
Я прям не можу вкусити, не зрозуміло, що.
Непогано.
Це сім дев'яносто.
Це на що ти його п'єш?
Багато крутонів і зелень. Що, добре?
Я бачу, тобі хочеться спробувати першому. Всім привіт! І сьогодні у нас дегустація гарячих кружок.
А точніше супів, супів перекусів, які робляться в кружечці. Я думаю, кожен їв такий смаколик на роботі або в студентські часи.
Ви беріть щось смачненьке, а ми починаємо дегустувати.
Їж з нами! Всім смачного!
Наїдалово!
І почнемо ми своя лінія суп миттєвого приготування зі смаком курки з локшиною.
Це сім дев'яносто.
Ну, нічого страшного.
Я не знаю, як на вигляд, мені поки не подобається.
Так, а скільки його настоювати?
Дві хвилини.
П'ять хвилин.
П'ять. Ще раз, мабуть, розмішаємо.
Так, загус.
О, воно стало таким, як кисіль.
Угу. Як ріденьке пюре. Ну, як суп-пюре, тільки рідше.
Таке, кисільок.
Ну, виглядає, до речі, не найгіршим. Не найгірше виглядає воно.
Що, пробуй.
А я?
Ще гаряче?
Не знаю, пахне зеленню. Ммм, це смачно, тільки я б взяла б ложку, щоб всього зачерпнути, бо як п'єш.
Зовнішній вигляд я поставлю трієчку, бо виглядає воно дуже так.
М, зовнішній вигляд, так, трієчка. Ну, це, я б сказала, дуже смачно.
Так, консистенція.
Приємно. Я не люблю супи пюре, але для мене це приємна консистенція.
Ммм, локшина твердувата.
М-м.
Консистенція, я б сказав би, четвірочка.
І четвірочку також поставлю.
Смак, я б сказав би, чотири з половиною.
П'ятірочку я поставлю. Мені дуже сподобалось, і наразі, коли я буду в магазині, я додому прикуплю пару пакетиків.
За сім дев'яносто то та.
Коли немає часу або трішки прихворів, дуже гарний супчик, бульйончик.
Ну, як перекус. На одну людину ти от е, випиваєш оцей стаканчик і насичаєшся, я думаю, на декілька годин.
Так, так. А можна і два.
Ну, наїстися з одного ти не зможеш.
Ну так, і легкий перекус, так.
Відразу попрошу підтримки, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на цей канал.
Ваша підтримка для нас дуже важлива.
Україномовний контент розвивається тільки завдяки вам.
І наступний теж своя лінія. Крем-суп миттєвого приготування зі смаком курки з крутонами. Я надіюсь.
<laughs> Крутони, серйозно, за сім дев'яносто.
Ні, що своя лінія крутонами буде смачно.
Я теж надіюся.
Звучить гарно.
Звучить?
Ну, в смислі, назва.
З виду це просто порошок.
Пюре ж, як картопляне пюре із чимось зеленню. З крутонами сухарики є.
Бачу крутони.
Я моркву бачу.
Розмішав, на вигляд воно, та, я б сказав би,
Гірше, да? Ну і що? Який той смак курки з крутонами?
це я б сказав би більш якийсь молочний.
Вершковий, да?
Оці сухарики, не, вони розмокли.
Не вспіли. А, навіть... А.
Ні, цікавий смак.
Ну, що ти поставиш за консистенцію?
Ну, трійка. Ну, так само крохмально.
Так само, угу.
Крутони дають свій прикол, але б хотілося б їх додати після того, як вони вже настоявся, цей супчик. І окремо їх додати, щоб вони були прям сухі.
Угу. По смаку, до речі, я б сказала, що перше мені сподобалося більше курка з локшиною.
Там, ну, це трієчка по смаку.
Трієчка.
А зовнішній вигляд такий самий.
Такий самий, теж трієчка. Гарно тим, що вони відрізняються один від одного. Тут більше укроп, зелень тут більше відчувається.
Так, на смаки він інший. От, тому є вибір або той, або той.
Угу.
Ну, перший мені подобався трохи більше.
Там е, яскравіший смак. Тут просто солоненький, а там він якийсь солодко-солоний.
І тут спеції більше відчуваються, зелені.
Але тут укр... е, кріп сильніше відчувається.
Тобі тьотю Соню или Aunt Sonia?
Aunt Sonia.
Я так розумію, це один і той же бренд, тільки це, мабуть, на этой, да, Made in Ukraine.
На експорт.
До речі, за кордоном хтось таке їсть.
Aunt Sonia, hot soup. Суп зі смаком курки з грінками миттєвого приготування.
Курка грінки, ну так само, що як там крутони.
Угу, тільки це жовтіше.
І цей жидше. І прям на відчуття у нього консистенція, він жидкіший набагато.
Ну і тут більш... Тут, до, до речі, вага менша, а води більше, ніж е, в своїй лінії. Ну, це виглядає приємніше.
От запах мені тут не подобається.
Хоча е, колір такий ненатуральний якийсь.
Запах мені тут не подобається. От там було на запах смачно.
Мені пахне куркою і зеленню.
Мені кури, курячим жиром якимось таким підстар... підстаркуватий.
Три.
Зовні двійка.
Да? Ну, я ні, три поставлю.
Ну, мені якась жовта жижа.
<laughs> Ну, тут гарно, тут навіть плаває жир, і на стіночках воно жовті жиринки.
У цього немає на дні гущі, як в тих супах. Цей рівномірний, його можна не ложкою, а прям пити, отак розмішав і все однаково. Ну, консистенція,
Ну, я не знаю.
ну,
Смак у нього гарний, смачний, насичений.
трійка. Смак.
Трійка. Але це як бульйон з-під локшини швидкого приготування.
Ні, насиченіше. Це як бульйон. Там бачиш, там жиринки навіть плавають.
Ні, я в тому плані, що тут немає, нічого не попадається, крім цих крутонів.
Так.
Все. Воно наче просто як вода, трішки загущена і кольорова.
Це, да, чисто бульйончик. Я б сказав би, це не гарячий суп, це гарячий бульйончик.
Так, консистенція два. Мені не подобається. Він дуже рідкий.
Ну, він рівномірний, так.
Хоча все по інструкції. І наступна тепер тьотя Соня. Суп грибний з грінками. Одна порція, дві хвилини.
п'ятнадцять.
Обід, обід за мить.
п'ятнадцять-двадцять грамів.
Цікаво, хто ж таким обідом наїсться?
Зараз дізнаємось.
Дюймовочки, мабуть.
Якесь таке біленьке. Розмішав. От, по зовнішньому вигляду це краще.
Це краще.
Це як білий супчик з зеленню. Такий, я не знаю, прям... Він, ну, розуміється, що він грибний по вигляду.
Мені на вигляд, так, на вигляд прямо аж в голові так складається, що це грибний суп.
А, пахне грибами добре.
О, так, лісовими грибами, не печорицями там.
Да. Не печериці, а прям лісовими грибами дуже добре пахне.
Угу. Зовнішній вигляд.
Ну, мені чотири.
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 Така ж сама, мабуть, рідка, як і попередня тьотя Соня. <laughs>
Так, ріденький.
Зовсім ріденька, прям зовсім водичка.
Угу.
Мені здається, мені здається, ще рідше, ніж попередня.
Ложка не потрібна. Двійка по консистенції, це також грибний бульйон, але смачний.
Це смачніше, але це навіть, ну так, це бульйон, це не суп пюре, це грибний бульйон.
Грибний, грибний бульйон, да.
І відчувається крохмалистість якась. Але смачно. У нього дуже гарний смак. Прям грибний, верш, з вершковістю. Чотири. Наступний спробуємо борщик. Борщ з грінками. Сухий, швидкого приготування. Виглядає неапетитно, я б сказала.
Ну, розовенький.
Та ну подивися, Роза, ти глянь.
Ну, то ж водичка там ще була.
Це прям малиновий фарбник якийсь. Там навіть буряк видно.
Запахло томатною пастою.
Чим? Борщом, до речі. Мені, мені борщом запахло. Сметани ще потрібно.
Сметани. Сметана ложка буде дорожче стоїть, чим
Ви, виглядає, як, як будто компот.
борщ.
<laughs> Ну, це не борщ, це компот з зеленню якийсь.
За десять сорок.
Я не очікую від цього нічого гарного.
З грінками.
Пофарбували, звісно, його.
Бачу, що перефарбований прям.
Можливо, якби не в прозорої кружечки було, воно б виглядало більш по-борщовому.
От зараз я б сказав, бо він не пахне мені борщем.
Він рідкий, він вода, від це чай. Все перемішав і все відразу сіло на дно. Якби показати, я б показала.
А, так на тобі ложку.
І все як... Оп.
І воно сразу момент, в моменті ж осідає. На зовнішній вигляд погано один.
Ну там, двієчка максимум.
Куштувати не хочеться. На смак це далеко не борщ.
<laughs> Та, це жахливо.
Це ж це лимонна кислота з ароматом борщику.
А на дні оті гріночки, незрозуміло для чого.
М. Щось зовсім не розкисло, аж хрустить. Щось із овочів, бо там буряк є, а це сухарик був.
Дві хвилини, у нас воно стоїть п'ять.
Більше вже, воно вже остигло.
І воно не розкисло.
Овочі хрустящі.
Ого, я прям не можу вкусити, незрозуміло що, але засохше.
Непогано. Сухарик. Ну, або якийсь овоч, або...
Це овоч, сухарик би розкис, не хрустів.
Це дуже погано. На смак це
Дуже лимонний.
один. Я б, ну, я б навіть один не поставила.
Ну, смак.
Наступного разу я не буду пробувати.
Смак двійка, консистенція одиниця.
Вода, просто вода.
Так.
Консистенція один. Це на що ти його п'єш? Саме головне, що воно неприємне, але його хочеться пити. Тому що це так кислота, кислота так впливає, що хочеться його е, запивати і запивати, мабуть.
Воно странне, але тепле.
Я не знаю. Ні, ти спробуй, спробуй. Потрібно в цьому житті все знати.
Мівіна!
Надія.
Не надія, надія у мене на ріву.
Після, після локшини у мене на мівіну надії нема.
Та.
Мівіна. Пюре швидкого приготування зі смаком курки з грінками.
По чому він?
Трішечки розсипати. тринадцять
А води скільки?
двісті мілілітрів. Тут порошочок виглядає гарніше. Запарили мівінку. По кольору, звісно, фарбоване воно з підфарблювачами, з фарбниками. Це не натуральний це колір, жовтий. Курка не дасть такого жовтого бульйону. І морква також.
Це, можливо, сухе пюре так жовтить.
М.
Що погано? То...
Зовнішній вигляд непоганий, якби оце не колір. Три бали.
Два. Я дивлюся, апетиту не визиває зовсім.
Консистенція ріденька. Мені не дуже така подобається. Я два бали поставлю.
М-м. Своя лінія була краща. Два, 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 згоден, два.
Консистенція два. Вийде з класу два. А по смаку це також два. Це не один. Ні, два, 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 два.
Чотири. Чотири. Мені сподобалось.
Чому це? Мені вона не така насичена, як попередні. Така дуже легкий смак.
Відчуваю зелень, відчуваю якесь пюре картопляне.
Мені не...
От менше води, якби дати, було б смачніше.
Угу. Так по інструкції ж додали, що значить менше. Там же ж не написано плюс-мінус.
Ну, значить, це чотири з авансом. Диви, як багато зелені.
Знизу зелені і морква.
Ну, от бачиш, воно по ем, консистенції не держ, не тримає його.
Ось якщо розмішати, осідає.
І трішечки б густіше, трішечки б густіше, щоб воно не осідало.
Так ти ложкою не зачерпнеш. Мівіна гаряча кружка.
Суп-пюре швидкого приготування грибний з грінками. Тут, до речі, обидва з грінками, а в своїй лінії було з локшиною, да? І з грінками.
Да.
Я чогось думала, що все однаково.
Ну, своя лінія поки ото найперша була найсмачніша.
Ну, це також буде білень, біліша.
Ну,
Блін, так, ого, понюхай.
грибна приправа.
Ні, так само лісовими грибочками пахне.
Вигляд тут краще, ніж попередній.
М. Залилось водичка і настоялось, вже не так грибами пахне. О, так, він, подивися, навіть густіше, плотніший.
Набагато.
Угу. Той попередній прям рід-, ріденький був, а цей густіше.
Та, є якась густота. От, і багато крутонів, і зелень. От мені дуже подобається. Цей такий прям.
Зовнішній вигляд чотири.
Та, для грибного супу, до речі, апетитно виглядає.
Угу. Апетитно.
Консистенція, я ще не куштував, але я бачу, що це трієчка десь така, ну,
Консистенція — це трієчка.
це біда.
Ні, не біда. Ну, середня вона.
Що, добре?
От вона нагадує мівіна більше приближений на домашні бульйони якісь. На домашній суп-пюре по смаку немає, немає хімічного смаку в ньому.
Дуже зелень відчуваю, багато кріп.
Він більш природній домашній. Ну, мені так здається.
Грінки якісь хімічні, я б сказав би, на смак. Бо просичені ароматизатором чи чим.
Бульйон. А загальний смак непогано. Я б навіть чотири поставила за смак.
Три з половиною. Гриби не ярко виражені мені чомусь тут, а то в минулій грибній було краще. Все одно я виберу свою лінію, яку ми першою куштували. То поки фаворит.
Згодна.
Аріва! <laughs>
Ой, ну, ого, тут такі сухарики здорові.
Тут сімнадцять грамів, п'ятнадцять п'ятдесят.
П'ят- Крем-суп зі смаком курки з крутонами. До речі, так гарно. Мені подобається оформлення у нього гарне.
Ну, ціна, бачиш, от коли вже ціна трошки вища, вони бюджет дозволяє зробити і упакування цікаве.
О, густенький, так.
О, я відчуваю густоту відразу.
Та воно і видно, і зовні видно, що густенький.
І дуже багато крутончиків. Ну, і вона прям така пюре.
Я бачу, тобі хочеться спробувати першому.
Ну, давай, зовнішній вигляд. Це чотири, та, чотири з половинкою.
П'ять, я б сказала. Чотири з половинкою.
Я так гадаю, що смачно.
Найсмачніші крутони, грінки або що, як його назвати.
О, угу.
Отут прям хрусткі, їх багато. Я не знаю, ну пишіть, що ми продалися Ріві, але вони з тих, що ми беремо, і мівін, в смислі локшин,
І смак тут такий картопляний вже.
бульйонний смак, е, бульйон не рідкий, не водянистий.
Бульйон. Угу.
Ну, блін, це,
Хотілося б побільше, хоча як для крем-супу тут все нормально, але хотілося...
це і курячого.
Ні, хотілося б, щоб щось попадалися, якісь шматочки, але ж це крем-суп, крем-суп.
Ну да, звідкиля шматочок.
Шматочки – це крутони.
Ні, це смак я поставлю також чотири з половиною. От трішечки чогось не вистачає.
Також чогось не вистачає, і смак, і запах непоганий.
Ну, п'ятнадцять п'ятдесят – це найдорожче, яку ми коштуємо сьогодні.
Найд... Своя лінія в половину дешевше.
Ну, якщо вибирати між своєю лінією і цим, хочеться, мабуть, взяти цю.
Та ні, я б...
Але якщо нема, я візьму свою лінію, не переживаю.
Угу.
Але оту першу.
Угу. Наступна.
Reeva.
Крем-суп зі смаком грибів з крутонами. От всі грибні білі.
Ой, білий. Да, всі де гриби, білесенька, начинка чи порошок, чи що воно.
Начинка то в пирожка. Пюрешка, е, прямо аж бач, як її видно.
Угу.
Хлоп'я такі.
До речі, якщо менше води додати, може він буде насиченіший.
Та він по смаку і так насичені, вони всі по консистенції.
Але ми робимо тільки так, як написано на пачці.
По консистенції, щоб густіше було. Густий.
Да, і багато гріночок. І він біл... не просто білий, а прям таки грибного кольору, не, не, не молочного.
Грибного кольору. Як у лісі побував.
Казав би, це прям гриби з вершками.
Вершками пахне і грибами, але ж грибами знову лісовими.
Так.
Кажу, по запаху, наче в лісі побував.
Так. Консистенція п'ять.
Пенсія п'ять. О, ну, гріночки, як завжди, розкисли, але рівномірно розкисли.
А в тому не було розкисші, в тому були гарні гриночки.
Два види грінок ще я не розумію. І сірі, ось дивися, наче і ржані, і білі ось.
Як...
О, бач, ось разом я впіймала.
Який хліб був, той покрошили.
І білі, і сірі. <laughs> Все, набрала знову. Це прям гуд.
Зовнішній вигляд чотири.
З половиною. Дуже гарно. Як перекус. Чомусь я раніше не зовсім не дивилась на гарячі кружки ніяк. Не розуміла їх.
Смак. Смак просто тебе обволакає цим грибним по всьому роті. Кремовий, кремовий, вершковий.
А для мене як у лісі. Мені здається, от оцей прямо, ну, це вже повноцінний перекус.
Я аж воно почав укропом вкриватись.
Укропом. <laughs>
Я б сюди ще підкинув би хліба або скоринок хліба. Ну, от хочеться додати густоти, ну це ж крем-суп, зрозуміло. І за такі гроші просто десь знайти окропу, додати, це бомба. Це
Тверда п'ятірка.
аж ложку хочеться облизати. Ну що, надіємося, цей випуск вам був і корисним.
І смачним.
Бо ви їли смачніше їжу, чим ми.
Не забувайте підписуватись на наш канал.
Обов'язково, бо дивитесь і не підписуєтесь.
Ставте лайки, пишіть, пишіть коментарі.
Отакі величезні. Отакі величезні. До нових зустрічей!
Па-па!
Наїдалово!